Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Мар'яна Черниця». Отдай мене, моя мамо, та не за старого, отдай мене, моє серце, та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає. Не шукає, не блукає чужими степами, свої воли, свої вози, а між парубками, як маківка між квітками, цвіте, розцвітає. Має поле, має волю, та долі немає. Його щастя, його доля — мої чорні брови, довгі вії, карі очі, ласкаве слово. Отдай мене, моя мамо, та не за старого, отдай мене, моє серце, та за молодого. Дочко моя Мар'яно, отдам тебе за пана, за старшого, багатого, за сотника Івана. Умру, серце, мамо, за сотником Іваном. Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати. Піду в найми, піду в люди, та за сотником не буду. Будеш, дочко Мар'яно, за сотником Іваном. Заплакала, заридала сердешна Мар'яна за старого, багатого, за сотника Івана. Сама собі розмовляла, а потім сказала: Я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала вранці до криниці, ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці, де дівчата з парубками жартують, співають та про мене чорнобриву нишком розмовляють. Багатого дочка батька, шляхетського роду. Тяжко мені, тяжко, мамо, нащо ж дала вроди, нащо брови змалювала, дала карі очі? Ти все дала, тільки долі, долі дать не хочеш. Нащо ж тоді годувала, нащо доглядала? Поки лиха я не знала, чом не заховала? Не слухала стара мати, лягла спочивати, а Мар'яна за сльозами ледве вийшла з хати.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Тарас Шевченко "Сестрі". Минаючи убогі села подніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де ж подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку. Моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в рай спочиває, та з широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає, за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доля! І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще змалечку колючі ниви, молися, сестро, будем живи, то Бог поможе перейти.
Тарас Григорович Шевченко "Світає, край неба палає". Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. Нема тому почину і краю немає.
Небо невмите і заспані хвилі. Тарас Григорович Шевченко. І небо невмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світлом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава. Не хоче правдоньки казати, а більше ні в кого спитати.
Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав. І згадував літа лихії, погані, давні літа. Тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Нігде не весело мені. Та, мабуть, весело й не буде. І на Україні добрі люди, отже таки на чужині.
Хотілось б, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихітку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли. Та більш нічого. Так то, люди, хотілось б. Та що гадать, нащо вже й Бога турбувать, коли по-нашому не буде.
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала.
Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледачо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілували, поки слава на все село недобрая стала.
Тарас Григорович Шевченко. Ой гляну я подивлюся. Ой гляну я подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний хоч на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому, там би я спочив хоч мало, молившися Богу, там би я. Та шкода й гадки, не буде нічого. Як його в неволі жити без надії, навчіть мене, люди добрі, а то одурію.
То так і я тепер пишу. Тарас Шевченко. То так і я тепер пишу, папір тільки чорнила трачу, а перш, їй Богу, не брешу. Згадаю що чи що набачу, то так утну, що аж заплачу. І ніби сам перелечу хоч на годину на Вкраїну, на неї гляну, подивлюсь, і мов добро кому зроблю, так любо серце одпочине.
Якби сказать, що не люблю, що я Україну забуваю або лукавих проклинаю за те, що я тепер терплю, їй Богу, браті, прощаю. І милосердному молюсь, щоб ви лихим чим не згадали. Хоч я вам кривди не робив, та все-таки меж вами жив, то, може, те, що й осталось.
Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощиться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода й край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим дорогим. Сіяють очі молодії, витає радость і надія в очах веселих, любо їм, очам негрішним молодим. І всі регочуться, сміються, і всі танцюють, тільки я неначе заклятий дивлюся і нишком плачу, плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодость моя.
Тарас Шевченко, "Якби зустрілися ми знову". Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Якеє тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого, і не пізнала б, а може б потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помоливсь, щоб не правдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми й водою розлилось колишнєє святеє диво.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Quando moro, seppellitemi sull'altra collina, nel nostra steppa della bella Ucraina, che si vedano i campi e il Dniepr stizzito, che si oda dal fiume al mare azzurro l'inimico sangue, cattivo, impuro. Allor lascerò la terra, salirò al Dio per pregare, ma intanto non conosco Dio. Seppellite, incoraggiare, la catena spezzare, con l'inimico sangue libertà spozzare. E nella grata famiglia nuova, liberata, non obliate ricordare di me con parola grata.